Де вивчитись на кінолога? Дуже часто ви мені задаєте питання, давайте я поділюсь досвідом. Одразу скажу, я ніякі курси не веду і не продаю. А якщо я буду розповідати, як я стала кінологом, да, в мене цілих два дипломи, довге навчання, але якби я працювала тими методами, яким мене навчали на цих курсах, то єдине, що я зараз вміла, це смикати за стругач і вчити не підбирати на електрошоковому нашийнику. Це жахіття. Дивіться, всі мої знання, з якими я зараз працюю, і працюю достатньо успішно, це можна подивитись там у відеоуроках і відгуках в Інстаграм, в актуальному закріпленні є такі, я здобувала у тих тренерів, які мені подобаються. Я реально знаходила тренерів, які мені подобаються, які адекватні, на мій погляд, які працюють так, як мені хотілося б працювати, писала їм, питала: візьмете мене на навчання? І ви не повірите, але дуже велика кількість тренерів, яких ви бачите в Інстаграмі, там, в Тіктоці і так далі, дійсно беруть собі учнів, беруть і навчають, діляться інформацією. Плюс, якщо у вас класна англійська, дуже багато е, іноземних курсів. Мені дуже сподобалась школа Метод К дев'ять, це американська школа, дуже прикольну інформацію вони надають. Тобто я збирала свої знання е, у тих людей, яким я довіряю, судячи з результатів їх роботи, а не у якихось шкіл, у яких є красива назва, які видають диплом. Бо якщо ви будете орієнтуватись на диплом спеціаліста, ви можете отримати спеціаліста, який нічого не вміє, ну нічого адекватного, як мінімум. Тому не бійтесь звертатись до тренерів, які ведуть курси, але не видають вам дипломи, бо диплом не дає вам знань. Знання вам дає лише людина, яка вміє працювати з собаками. Тому, якщо ви мрієте стати кінологом, не шукайте якісь школи, які дають офіційний диплом. Шукайте людей, які можуть вас реально чомусь навчити.